Не один раз, тому тут, мабуть, для наших ворогів не потрібно особливо якихось причин, щоб обстріляти Херсон чи наше правобережжя. Тут зараз ми можемо взагалі якось скласти картину, що відбувається і звідки в інформпросторі ось такі можуть з'являтися припущення від аналітиків?
Ну, перш за все, найбільша кількість інформації – це саме від так званих воєнкорів, окупантів, які там б'ють тривогу вже більше тижня, що українська армія перетнула Дніпро і закріпляється на лівому березі Херсонщини в районі міста Олешок. Це саме перш за все від них інформація. Дійсно, наші офіційні джерела не коментують цю інформацію, але дивлячись на вереск саме окупантів, і навіть з інформаційної точки зору, це для них дуже серйозний удар, тому що до цього ж постійно ширилась інформація, що Дніпро форсувати буде нереально, все під контролем, все заміновано. А тут така інформація, що є певний плацдарм вже і висадка українських військових, і підготовка, можливо, форсування Дніпра. Тому зараз дійсно я єдине, що можу підтвердити, що активні бойові дії саме в районі Антонівського мосту відбувається неодноразово, і в тому числі з підтвердженням була інформація, що наші військові перетинали Дніпро в районі островів напроти міста Херсону, також в районі Нової Каховки перетинали. Тобто наші військові ведуть планомірні, системні дії по витісненню ворога з Херсонщини. Звичайно, наступним кроком дій наших військових буде це перетинання Дніпра. Будемо надіятись, що вереск окупантів не безпідставний, і що наші військові вже на лівобережжі і там вже вибивають ворога з їхніх позицій, які вони готували майже рік.
Як би ворог там не скиглив, щоб вони по своїх телеграм-каналах не розганяли, але тут істина в одному, що рано чи пізно, але їм доведеться робити, я не знаю, хай це як хочуть називати, отрицательним наступленням, жести доброї волі, але їм доведеться забратися із нашої землі. Пане Романе, ну і звичайно, що теж хочу запитати, надзвичайно зараз багато уваги до того, що на Запорізькій атомній електростанції відбувається. Дійсно, ситуація доволі тривожна. Розвідники наші підтвердили, що там і якісь рухи відбуваються, і замінований є прут охолоджувач, і МАГАТЕ це підтверджує, і план дій нібито у рашистів є, тут залишається лише віддати наказ. А все ж таки це достатньо все знаходиться у безпосередній близькості до Херсонщини. Чи є зараз план дій на випадок, якщо станеться непоправне?
Ну, однозначно на державному рівні було оголошено про певний ряд заходів в випадку такої надзвичайної ситуації, і вже по вертикалі це було спущено на ті області, які в безпосередній близькості знаходяться до Запорізької атомної електростанції. Було оголошено певний перелік дій для мирного населення в випадку тієї чи іншої ситуації, пов'язаної з надзвичайною ситуацією. Тому я думаю, що цей план однозначно Є. От, ну, його там достеменно повністю, звичайно, ніхто не буде ширити, і ця інформація там максимально закрита, та, що потрібна, перш за все, для дій органів влади і різних структур, в тому числі правоохоронних і рятувальних. Те, що стосується населення, то воно регулярно, наскільки я бачу, до населення доводиться.
Угу. А загалом є якісь зараз у людей, не знаю, тривожний стан чи панічний, взагалі про це говорять, можливо, на вулицях, у магазинах?
Ну, я, чесно кажучи, цього не відмічаю. Ну, говорять, хтось більше, хтось менше. От, але, ну, розумієте, ми вже стільки з вами пережили. От тільки Каховська ГЕС там менше місяця тому, і вже воно якось, ця вся інформація більш так сприймається, ну, не з такою тривогою і переживанням. Звичайно, розмови є. От, звичайно, ніхто не вірить про те, що окупанти можуть піти на таке, але, на жаль, до останнього часу ми й не вірили, що можуть вони підірвати Каховську ГЕС.
Так, на жаль, дійсно, ми з абсолютно сповнорозумими істотами зараз маємо справу, можуть зробити все, що завгодно, ну, але тут бачимо, що от паніки якоїсь чи страху ось цього у них, в українців, не вдається ніяким зараз чином спричинити. Українці є зібрані, українці готові до будь-якого розвитку подій. Пане Романе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. На жаль, наш час вже на спілкування вичерпаний. Дуже дякую, що до нас долучилися. До нових зустрічей в нашому ефірі, друзі. Роман Головня до нас долучився. Говорили про ситуацію на Херсонщині.